Шутки, це друга часть Бога Бога. Що у меня нет ресурсов, чесно? І у мене теж їх нет, якщо що. Нас вбили.
Богдан, я, я вбив того самого чела, забрав у нього кристали.
Окей, то скрафтиш нам зараз броню, а зараз через ресурси.
Ми закрили цього чела, ми закрили цього чела. Один просто так здох.
А я там, де стікає вода.
А я теж, я теж, я теж. Я ще сталь знайшов, я можу скрафтити щось.
Ну, а що краще, стальна броня чи алмазна?
Можу алмазну броню навіть скрафтити і сталь.
М.
У мене тільки три алмазика. Чекай, дай. Ні, чотири кристала.
Все. Я пришел. Это не твое. О, я тебе бачу. Я сзади, я сзади, сзади. Вот.
Ага, здорово.
Здорово.
Блін, мені не вистачає два алмазика.
Да ну.
Давай я скрафтю алмазну кірку і пішли доб'ємо алмази, я тобі. Ну, ми покрафтимо багато чого.
Да, погнали. А я ще можу камні кидалку зробити. А, в мене патронів нема. Тоді я зроблю собі алмаза кидалку. О.
Лазуріт, азуріт.
Окей, окей.
Я можу потім тобі ще скрафтити лазуритну кірку. Ти теж зможеш.
Опа.
Ти теж зможеш добути.
Да блін, каната немає.
Да? Та блін. Всі перервали його. А може перезайдемо?
Да ні. Ні, я не собираюсь перезаходити.
А ні, лучше.
Погнали в пещеру. А!
Я ще ззаді. Тішки.
Попав.
Я його алмазною кіркою зараз замочу.
Давай.
Замочив.
Сюда.
Алмазною кіркою я замочив його.
Так, ні, я до челіків не буду стріляти.
Не стріляй, вони мені взагалі допомогли.
Я не стрільнув по тим челікам. Я розвернувся. Бо вони нас могли вбити, і вони тобі допомогли.
Чекай.
А ще я плюс алмазну кірку.
Так. Ну, у мене тільки дерев'яна є кірка.
Я алмаз, я доб'ю цей gold, бо ми, мені вже треба чуть-чуть тратити їх, бо в мене є такі, такі штуки. Мені на алмазну броню треба вже алмази і оце як там, і го- gold.
Опа. Але, блін, у мене тільки дерев'яна кірка.
У мене gold, я зараз з собою тридцять вісім, я роздав там челікам. А, ну, а оцей в запасі сорок, тридцять вісім, а, а що переплавити сорок вісім.
Не добувається.
Так, я переплавлю зараз все.
А я кірку спалю. Что это гений делает на... Я надеюсь, что меня там нормально слышно? Бо коли там той відос я дивився, там не було ненормально слышно. Да вот як, да.
На, Богдан, все.
Опа.
Ми прокачані. Лазуритна кірка.
Это не надо.
Лазуритна кірка на десять оцих, десять уровнів менше. На десять уровнів менше. Ну, вона прикольна.
Яких? Від алмазів?
Да, да, від алмазів.
Вона на двадцятому уровні? Ну, по идее, да.
На сороковому.
А.
І оце, я собі спочатку крафтив якийсь, називається Вархаммер.
О, сюди не треба. Сюда.
На що я тут взяв оце кам'яне просто? Ну, не знаю. Гімно.
Вы повысили уровень.
О.
Девятнадцатый левел.
Богдан, я тобі потім ще віддам якийсь отакий. Я потім зроблю стальний або кристальний тобі. Візьми поки що залізо.
Окей. Окей. Так.
Блін. Ладно, сюди поставлю. Е, знаєш, що в мене тут є?
А на наше ж тобі оце? Ну, я отак от поки що похожу.
Що в мене? А, так у мене або ла... У мене є. А, да, все нормально. Я просто або радіо, або факел.
Да, да, так радіо. Радіо або факел, да. Ну.
Окей, то я візьму факел, а в тебе буде радіо.
Щоб розсвітлювати нам.
Да. Мы, бо мы будем искать.
Давай тут домик зробимо, давай тут домик зробимо.
Ну давай поглубже. Ем.
Дивись. Це ліжко моє.
Ем, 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 ем.
Я скрафтив.
Ем, Клас. І що тут тільки не можна скрафтити? Може, тут і можна ще туалет скрафтити?
Не знаю, і напевно треба сталь.
Как слечь? Никак.
І бейбі толчок.
Канат! Канат воскресився!
Давай пішла алмазики добивати.
А ви туди челік якийсь поліз. Ну, в нього є вроді як не було броні, в нього не було броні.
Тільки що. Він з Iron скинув.
Тут канат зламали.
Знов?
Да.
Блін. Iron, блін.
Па. Все, пошли.
О, ще один iron.
А Илон то железо, да.
Да, да, це залізо.
Ой. Будем убивать челика?
Обережно. Ні, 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 обережно, він самий с- він сильніший. Ну, він, він типу без броні дум... е, в- він типу без броні просто оцей прикалується. Якщо його вдарити, то він. Він мене вже один раз вбив.
Ну, так що окей, ми не будемо його вбивати.
Блін. А, А ні, він, напевно, нуб якийсь. Не думаю, я можу. А ні, я не буду в нього стріляти.
Вали. А, ні, не вали. Я подумав, що він за нами біжить.
Він не до нас.
А вот він.
Йдеш до школи? Що? Iron, iron скинули, iron скинули. Залізо.
Та ти чого
А, ні, це Керн.
Лина, найди цю нитку і зарядки. Найдеш?
Пішли в ту пещеру, яку ми ходили.
Ні, а.
Сороковий лев.
Титунь.
Тун-ді-тун, кун, ту-ту-ту-ту-ту-тун, тун, ту-ту-ту-ту-ту-тун.
Їда!
Тун. О, Богдан, я собі теж броню можу взяти. А ні, на, ну цей.
Ура!
Коли канат воскресне? Не вбивати.
Фух. Он просто проходил мимо.
Я терплю не вбити нікого.
А, в мене патронів нема. О, как. А, ти маму вбиваєш? Я думав, що ти по челікам стріляєш.
Канат не воскресив.
Я вже готовий лізти.
Що там за чили вони беруть?
Так.
Бе-бе-бим, бем, ба-ба-ба-ба-бам-бам, пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Ми такі зараз зразу тільки канат з панча, зразу ліземо і ламаємо його. З панча канат ліземо ламати.
Лагранде.
Да, ламати. Бій челіка!
Чекай.
То то був лошала. То, чи... то челік лошала до нас підійшов.
А, да?
Та, то не бачиш, то вони круті челіки.
Ні, ну вони можуть нас вбити, бо напевно вони друзі. Друзі, напевно.
Ну, вони взагалі тут стоять тільки, щоб на канат залізти.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А вони там все забарикадірували. Чу.
Бесполезно.
Бесполезно.
У.
Богдан.
Шо?
А я знаю, де можуть кристали бути такі безплатні.
Где? Где?
Іди за... зі мною, Богдан. Пливи зі мною. ХП, ХП.
Де? Вони тебе отравили, ти сам. Ти чуть не здох. Вони тебе отравили, челіки.
Да я знаю, я себе оцей блубері оцей воскресив.
Е.
Добре, що в мене хоча б був блубері. А я би здох вже.
Угу.
Давай, давай чела вб'ємо.
Давай, то любасі. В атаку.
То не прокачаний. Атаку на негра, на негра, на негра.
Давай, то или негр. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, ты в камень бежишь.
Ні. Богдан, ні, ні, ззаді.
А!
Якийсь чел про.
Выйдите из команды, пригласите меня. Приглашаем челика! Поче...
Приглаши його, давай, давай.
О. Зав, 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 зав. Так, ну. Да, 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 да. Де?
Богдан, мене хочуть вбити.
Ти маєш, я нам зараз крутого чела добавлю.
То мене вбили майже. Мене хочуть вбити.
Де де? Почекай.
М, Мене замочили.
А! Він мене б'є!
Мене вбили.
Я їм зараз напишу в чат.
А, Богдан, я воскресився, знаєш де?
Ща.
Я можу, я можу знов.
А! Да він мене б'є! Вонючий челик, я тебе запомнив. Що?
Він нас, вон- вони нас заскамили?
Чел, якщо ти це дивишся, знай, тобі хана.
Вони нас заскамили?
Та блін, я хотів його добавити, а він мене вбиває.
Капець.
Придурок.
Вони якісь брехуни вонючі.
Ну. Та тут вообще немає такого. Він був не в племені.
О, а ні, це не те.
А, ні, він в племені.
Да?
Да. В нього не було ніякого племені.
Непонятно, він взяв тебе, вбив і в племінь.
Ну, він казав: "Виходи і приглашай мене". Як я його маю пригласити? Все.
Що він взяв тебе просто. Алмазики, алмазики зверху.
Я його зараз просто так вб'ю. Я його зараз просто. Так. Лоудей. Все, хана йому. Я його запомню. Що ти виліце дивишся? Тобі хана.
Богдан, я все, мені капздець.
А я взагалі не знаю, де стікає вода.
Ну, я-
Її в мене просто нема!
а я взяв застряг і здох. Ну або не здох.
О, нашлась.
Там так багато алмазів, блін. М. Блін, я ресет. Все, я тут. Я, чер... я через... Ти можеш поставити там, де моє ліжко, ліжко і оцей. І, і ти можеш спавнитись тепер на ньому.
Ні, то так не працює. Я зараз у крутих челіків корабль вкраду. Трьохпарусний.
Блін! То вони забира... Вони забрали алмази.
Я зараз у крутих челіків. Я зараз ко- офігенний корабль заберу. Ні, він не до мене. А, точно. Давай!
Ще трошки. Бачу.
Той, ну, бо взяв алмази всі мої забув. Ну, не алмази всі мої.
Що, я корабль стибзив.
Ну, не мої.
Іван, ти будеш в шокі, який я корабль стибзив. Йдіть, пливи там, де стікає вода.
Та я вже тут.
Я під'їжджаю. Побачиш такий огромний корабль. З трьома парусами.
Вот, ззаді. Ззаді є.
Де ти? Де я не бачу. Ну я коло там, де стікає вода.
Та я вже теж.
Ну я коло нього прям. З зими.
А я вже вообще тут.
Ти в пещеру пішов? Де ти? Та блін, вилазь наружу. Я тобі покажу офігенну находку.
Вони вбили, ну я бачив той страх.
Челік вийшов. Челік вийшов і все, і немає ніякого корабля.
Я бачив від твого корабля, я тут.
Та то піпець.
А та ну вони просто взяли, за... е, побачили, що не взяли якісь чели вбили.
То чичери.
Да.
Блін, що у нас?
Тікай. Тікай, Богдан! То що ти зразу на Богдана тільки нападаєш?
Він просто бачить, що мене можна вбивати. В атаку!
Обережно будь.
Вбивай того Гансало! Вбивай Гансало! Лупи його!
Ай, чуть-чуть осталось.
Давай! Сюда!
Мочканув його.
Угу.
Я похилюсь блубері. Вона не пем.
І тебе чуть не мачканули.
Мене чуть не мочканув. У мене шістнадцять хп вообще осталось.
Угу.
Давай цього чела замочимо.
А ти уверен?
Він нубасіна, сосасіна.
Ти уверен, що він не бачить?
Він нубасосіна. Ззаді, ззаді.
Ха!
Ззаді той самий чел.
Вали, дубасочина! А, ча досвати мені тобі. Вот такую я та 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 таку.
Обережно. Сильна оружка в нього.
Я зараз здохну. Отвали!
На себе його.
Я сдох. Ладно, и вы были на канале Богдан Сашвин. И всем пока-пока!